Подорожуємо в космос разом зі Смарті. Привіт, малята! Давайте разом помандруємо у космос. Сядьте зручно, вимкніть світло або сідайте у темній кімнаті. І ви побачите, як навколо оживає зоряне небо. Ну що, наша космічна пригода починається! Дивіться, це Меркурій. Він найближча планета до Сонця і дуже гарячий. Полетіли далі. О, а це Венера. Вона майже повністю вкрита хмарами і дуже гаряча. Венера – найгарячіша планета Сонячної системи, уявляєте? Дивіться, малята! Це наша Земля. Тут ми живемо. На Землі є вода, ліси та тварини. А на інших планетах немає тварин та людей. Це Марс, повністю червона планета. На ньому є величезні гори та пустелі. Марса ще називають братом Землі. Ми вже наближаємось до наступної планети. Це Юпітер, найбільша планета. У нього є величезна червона буря. Юпітер має дуже багато супутників. Полетіли далі. А ось Сатурн. Він знаменитий своїми красивими кільцями. Сатурн – це друга за величиною планета.
Цікаво, яка планета буде наступною? Це Уран. Він обертається майже на боці і дуже холодний. Бррр, як холодно, полетіли далі. Дивіться, це Нептун, найвіддаленіша планета від Сонця. Тут дуже сильний вітер. Нептун синього кольору, наче море. Який красивий всесвіт! Пізніше ми знову відправимось в космос. Цікаві факти про космос. Ну що, малята, планети ми вже з вами дослідили. А тепер час дізнатися більше цікавого про космос. Ну що, починаємо? Тепер ми знаємо, що Земля – третя планета від Сонця. Але давайте дізнаємось більше. Наша планета єдина, де є життя, вода і ліси. Земля крутиться як дзига, тому змінюються день і ніч. Сонце. Сонце – це величезна гаряча зірка, але є зірки в декілька разів більше. Воно світить і гріє, щоб росли квіти, дерева і жили люди. Тому без сонця неможливо жити. Що таке місяць? Місяць – це супутник Землі. На ньому є кратери, схожі на ямки. Завдяки місяцю на Землі відбуваються припливи й відпливи моря. Що таке зірки?
Зірки – це маленькі сонця, але вони дуже далеко. Деякі зірки утворюють малюнки на небі, їх називають сузір'я. Якщо ви побачите на небі цяточки, які блимають, то це зірки. А тепер час для планет. У нашій сонячній системі є 8 планет, які ми вже знаємо. Юпітер найбільша, а Меркурій найменша. Сатурн має кільця, схожі на обруч. Комети. Комета – це космічний сніговик з льоду та пилу. У комет є довгий хвіст, який сяє на небі. Малята, подивіться, як це красиво виглядає. Хто з вас знає, що таке космос? У космосі немає повітря і звуку, там тиша. Там можна літати, як у сні, бо немає ваги, уявляєте? Цікаві питання про космос. Малята, як ви думаєте, чи є в космосі вітер? Ні, в космосі немає вітра, там тиша. Що на Венері довше, день чи рік? На планеті Венера довший день, ніж рік, уявляєте? Як ви гадаєте, у якої планети є більше, ніж 70 спутників? Так, у Юпітера. Юпітер – це найбільша планета. Ви ще не забули це? А хто з вас знає, з чого зроблені кільця Сатурна? Кільця Сатурні зроблені з льоду і камінців. На якій планеті є найбільша гора у сонячній системі? На Марсі. Як ви думаєте, які дві планети називають крижаними гігантами? Це Уран і Нептун.
Що відбувається з їжею у космонавтів у космосі? Вона літає у повітрі, але космонавти не їдять звичайну їжу у космосі. У них є спеціальна їжа у тюбиках. Що робить ракета, коли злітає? Дуже гучно гуркоче, тому що двигуни дуже потужні. Як називається вибух зірки, коли вона стає ще яскравішою? Супернова! Тоді вона світить в мільярди разів потужніше. Ви колись дивились у телескоп? Що можна побачити у телескоп, крім зірок і планет? Можна побачити кольорові туманності. Малята, а ви любите малювати? У нас на сайті є різні цікаві розмальовки про космос і не тільки. Якщо ви бажаєте їх роздрукувати, попросіть батьків допомогти. Посилання на сайт є в описі відео. Малята, ви великі молодці! Далі в нас ще буде багато цікавих відео. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. До зустрічі!